Рівні – радіопроект про стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З'ясуємо, хто краще розуміється у навичках, необхідних для певних професій – жінки чи чоловіки. Поговоримо про регіональні особливості ринку праці та ситуацію з попитом і пропозицією робочої сили у тій чи іншій галузі. Радіопроект «Рівні».
Вітаю вас, дорогі слухачі! В ефірі програма «Рівні» і я, Майя Кучеренко, рада вітати вас сьогодні. Наша програма присвячена надзвичайним жінкам, які не бояться ламати стереотипи та опановувати професії, що раніше вважались чоловічими. Ми розповімо вам про їхній шлях, про їхні труднощі та перемоги. Вони доводять, що головне – це професіоналізм, відданість справі та бажання розвиватися. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про героїнь нашого часу та їх неймовірні історії. Ми підготували для вас цікаві інтерв'ю, корисні поради та надихаючі приклади, які допоможуть зрозуміти, що немає нічого неможливого, коли є прагнення. А сьогодні ми з вами говоримо про професію електрика дільниці. Про всі нюанси, пов'язані з цією роботою, поговоримо після того, як послухаємо наше опитування. Ми запитали у людей на вулиці, чи знають вони, у чому вимірюється електричний струм.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Ват.
В ампери, ампери, ватах.
Ватах, ватах.
Вольт. Вольтаж.
Вольт.
В амперах.
В амперах.
Вольтах.
В вольтах, вольтах. Да.
Вольти, вати.
Вольтах.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо в ефірі «Радіоквіз Рівні». Давайте знайомитися з нашими сьогоднішніми гостями. Це Григор'єва Марина, старша бізнес-партнерка з персоналу, і Гордійчук Катерина, наша сьогоднішня героїня, яка успішно освоїла професію електрика дільниці. Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Катерино, почнемо з вас. То в чому вимірюється електричний струм?
В амперах, звичайно.
Я теж так думаю, до речі. <laughs> Ми почули в нашому опитуванні, хто відповів правильно, хто ні. Розкажіть про ваш досвід роботи на цій посаді. Як давно працюєте електриком дільниці?
Працюю я електриком дільниці майже рік. У мене склалося так, що я навчалась на третьому курсі в Ладижинському коледжі Аграрного університету Вінницького.
Угу.
І після закінчення третього курсу у нас була виробнича практика. І була така можливість піти на виробничу практику саме на Вінницьку птахофабрику, на філію птахокомплекс.
Угу.
Я, звичайно, пішла, після проходження практики захистила практику.
В серпні місяці я ще повчилася так, як вчуся, і тут така думаю, може б мені піти на дуальну освіту за професією. Пішла стажистом електрика спочатку на дільницю.
Угу.
Там я пробула стажистом електрика десь приблизно 2-3 тижні від сили. З електриком я вивчала все, типу всі схеми, все обладнання. Ну, було важко, справді важко, так як четвертий курс – це той курс, на якому оце все розказують, ну хоча б приблизно ти розумієш, а тут ти дивишся, ти не розумієш, ну насправді було важко.
Угу. Ну, ви почали зразу з практики, не з теорії, а зразу з практики, так?
Ну, типу, була і одночасно і теорія, і практика.
Угу. Ну, звичайно, ви ще ж навчались.
Типу, я йду, мені розказують, показують, потім я поняла, і я вже сама почала працювати.
Угу.
Ну, на посаді вже ж електрик дільниці.
Угу. Ну, от бачите, реальний приклад, як працює дуальна освіта. Тому що я про це тільки чула, але знала, ну, небагато. А що вас спонукало взагалі спробувати, ну, піти на роботу?
Ну, взагалі, була цікавість до цієї професії. От спочатку поступала, я не розуміла, справді, 15 років, ще не розумієш, на що ти йдеш. Типу, це було, ну, неосознано, так би мовити.
Угу.
Вже на курсі третьому, коли почалися прям по спеціальності, я зрозуміла, що це справді моє, тому що якщо ти йдеш на пару там по якійсь економіці, і ти така, типу, ну я не хочу, ну мені не цікаво, то коли ти йдеш там на пару, де тобі розповідають, як працює взагалі це все, як робиться проводка, що до чого, і ти така, типу, мені цікаво.
Угу.
І на парах сидіти цікаво, а от коли вже пішла сама практика, коли ти вже це все складаєш, коли ти помиляєшся, але, ну, типу, далі складаєш і в тебе виходить без допомоги там викладачів, то насправді це, ну, прям класно, і я зрозуміла, що треба попробувати.
Угу.
Типу, я нічого не втрачу і, ну, набуду якийсь досвід.
Супер.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Хочу почути думку експерта. Пані Марино, питання тепер до вас. Перед тим, як буду розпитувати про професію електрика дільниці, хочу почути більше про дуальну освіту. Що це за програма, як це працює, з кількома закладами співпрацюєте?
Дуальна форма навчання дозволяє поєднати для студента навчання в навчальному закладі і здобуття практичних навичок на виробництві.
Угу.
Тобто, отримавши диплом, він уже є готовим спеціалістом з досвідом роботи.
З досвідом.
Ми починали працювати в цьому напрямку близько 3 років тому. Починали з нашого Ладижинського коледжа.
Угу.
Зараз картографія навчальних закладів значно збільшилась. У нас в партнерстві вже понад 20 навчальних закладів по всій території України. Є дуже багато успішних прикладів, коли студенти приїжджали з Сум, з Полтави навчатись за дуальною формою, отримували диплом, залишились у нас працювати і проживати тут.
Тепер давайте повернемося до теми нашого ефіру. Розкажіть нам, як давно на посаді електрика почали працювати жінки і чи є ще потреба в цих спеціалістах?
Відносно недавно почали працювати жінки.
Угу.
От якраз з початком впровадження дуальної форми навчання за цією спеціальністю в навчальних закладах були дівчата, які відгукнулись і були зацікавлені продовжити навчання за дуальною формою у нас на підприємстві і залишились працювати.
Угу. У чому полягає робота електрика дільниці?
В забезпеченні безперебійної роботи обладнання на дільниці вирощування.
Угу. Які вимоги до кандидатів на цю посаду? Яка освіта, знання чи досвід потрібні?
Обов'язково має бути професійно-технічна освіта за напрямком електротехніка, електромеханіка, електроенергетика, тому що це одна з тих професій, де професійні знання – це основа.
Угу.
Досвід, звичайно, є перевагою, але ми готові брати і кандидатів без досвіду роботи та навчати безпосередньо на робочому місці.
Мені цікаво, як ставляться до новачків, особливо коли це стосується студентів, які, в принципі, вперше в житті приходять на роботу.
У нас програма наставництва якраз і стартувала зі студентів, тому що коли ми почали працювати з дуальною формою навчання, ми зрозуміли, що це зовсім юні співробітники, яким потрібно приділяти більше уваги.
Угу.
Окрім того, у нас сформувалось уже ціле студентське ком'юніті на підприємстві.
Угу.
Тобто новенькі студенти, які приходять, вони знайомляться з тими, хто вже довше працює, і це дуже допомагає швидше адаптуватися в колективі.
Угу.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Пані Катерино, тобто технікум ви вже закінчили? Які ваші подальші плани?
В подальшому залишатися на роботі за своєю ж спеціальністю, але паралельно навчатись так і на дуальній освіті, тому що і підприємство, і Вінницький національний аграрний університет, типу, може це є варіант, є можливість, тому я далі за цією ж професією буду освоювати вищу освіту і вже, можливо, в подальшому буду магістром, але це вже побачимо, як буде.
Є варіант, є можливість така. Угу. Я думаю, у вас все вийде, тому що, ну, я бачу перед собою людину, якій подобається те, що вона робить. А коли людина робить те, що їй приносить задоволення, це завжди закінчується успіхом обов'язково.
Можливо, вам доводилося стикнутися з якимись труднощами в ході освоєння цієї роботи?
В ході освоєння самої роботи, так, є труднощі в плані як і фізичного, так і морального. Тому що фізично, ну, будемо відверті, жінкам важче фізично, тому що моя робота більш пов'язана з важким, тобто електричні двигуни, які потрібно встановлювати, а вони, ну, важать достатньо.
Важче, ну, звичайно.
Ну, типу, є маленькі, які можна встановити без проблем, типу, ну, все на автоматі. А є двигуни, які мало того, що вони важкі, так їх ще й потрібно встановлювати на висоті, а висота там, ну, прилічна, так би мовити.
Угу.
І, типу, важко фізично в плані того, що,
Ну, допомагають?
звичайно, допомагають більш так, ну, спочатку більше допомагали, а зараз не так, тому що у кожного своя робота.
Ну, звичайно. Колектив ваш мене цікавить. Більше чоловіків чи жінок?
Ну, якщо дивитися саме там, де я, то більше, звичайно, чоловіків, тому що робота, як я кажу, важка, типу, не всі жінки підуть на важку роботу. Більш чоловічі, звичайно.
Яке ставлення до вас? Не було якихось утисків чи знецінення, ну, саме через те, що ви дівчина,
Знецінення не було, був ну, захват. От приходиш, типу, перший день стажування, да, і всі питають, а на кого, типу?
навпаки, захоплювались?
І ти така, я електриком дільниці буду. І всі такі, в смислі, дівчинка, електрик дільниці, ну, типу, як так? Ну, типу, це ж важко. І взагалі, коли навіть на вулиці там з кимось спілкуєшся, і в тебе питають, ну, а ким, хто ти за професією? Напевно, десь сидиш там в офісі, да? Я така, ні, я на бригаді звичайним електриком дільниці, типу, нічого так, ну, в цьому не бачу.
Досі в людей викликає здивування це.
І всі такі, та в сенсі, ну як? Ну, типу, ти не схожа, ну, типу, на людину, яка працює на дільниці. І ти така, ну, так вийшло.
<laughs> Яке ставлення до вас в колективі від чоловіків?
Ставлення в колективі, ну, спочатку було, знаєте, типу, як утисків не було, але було, типу, як, ну, та що ти можеш, типу, ну, ти ж дівчинка, ну, типу, ми не віримо, що ти щось зможеш.
Угу.
І тут ти така, а ти доказуєш, і всі такі, ну, типу, молодець.
А ви довели, що зможете.
Ну, до колективу звикла, тому, типу, мені зараз хорошо, комфортно.
Угу. Це вже скільки, ще раз запитаю, скільки працюєте?
Майже рік.
Майже рік. Ну, тобто так, уже, я думаю.
Ну, в свої 19 майже рік працюю на посаді.
А як себе почуваєте, виконуючи таку роботу?
Чесно, кожного дня відповідальність зростає, тому що кожного дня різна робота.
Угу.
І в один день ти можеш відчувати себе не настільки відповідально, тому що не завжди є важка робота якась прям дуже відповідальна, а є дні, в які ти от прям напружено себе відчуваєш, нервуєш, тому що не хочеться якось ні керівництво підвести, ні себе, і якось так.
Ну, звичайно.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
А розкажіть, будь ласка, стосовно умов роботи для студентів, які навчаються за дуальною освітою і працюють у вас.
У нас за цією програмою закріплений фахівець, який здійснює супорт для студентів 24/7.
Угу.
Це окрім того наставника, який закріплюється безпосередньо на робочому місці.
Угу.
Ми, запрошуючи студентів, гарантуємо їм проживання у нас в корпоративному гуртожитку. Це стандартний соціальний пакет, який іде у нас для всіх працівників: трансфер, харчування, медичне страхування, заробітна плата, всі гарантії, які передбачені законодавством, це все ж отримують і наші студенти.
А скільки всього студентів за дуальною освітою, які працювали у вас, паралельно навчалися, пройшли оту цю програму?
За цей період у нас вже, мабуть, більше 300 студентів навчалося за дуальною формою, і дуже багато з них залишились і далі працювати.
Угу.
Є уже серед них і історії успіху, коли працівник отримав уже одне або й два підвищення.
Угу. Чудово. Мене цікавить, який рівень заробітної плати для цієї посади і чи відрізняється заробітна плата для студентів, які працюють у вас на підприємстві, ну, більша, менша?
Заробітна плата студента, який навчається за дуальною формою, у нас залежить від рівня акредитації закладу навчального, в якому він проходить навчання, і коливається від 15 до 20 тисяч гривень до оподаткування.
Угу. Ну, як на мене, цифра дуже достойна. Так, ну дивіться, я якби була студентом, я би дуже і дуже зацікавилася б насправді такою пропозицією. От давайте так, мені як студенту, як до вас потрапити? От я хочу у вас працювати.
Ми б з радістю з вами попрацювали. <laughs> Взагалі потрібно знайти нашу офіційну сторінку у Фейсбуці і написати в месенджер, і вам надішлють номер телефону нашої фахівчині, яка займається цією програмою, і детально розкажуть, що для цього потрібно зробити.
Угу. Супер. Яку саме сторінку потрібно шукати, скажіть, щоб от зараз прозвучало?
МХП «Вінницька птахофабрика».
Супер. Друзі, поставте собі там поміточку, галочку, запишіть і будете мати на увазі або розкажете комусь, кому це буде потрібно.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Пані Катю, що можете порадити жінкам, які хочуть освоїти цю професію, але з певних причин не наважуються?
Що можу порадити? Якщо хочете, йдіть. Чесно, ми живемо зараз в не дуже простий період, коли, кажучи чесно, багато жінок залишаються самі, типу, на довгий період, і, ну, вдома ж все ламається. І якраз в самі непідходящі моменти може там, ну, плойка, да, допустим. Та сама, звичайно, якби для дівчинки річ, і ти така стоїш, думаєш, а як? А в мене відповідальний день, мені треба. І ти така, о, та я електрик, я ще зроблю. Ну, типу, навіть по собі.
Серйозно, ви можете полагодити плойку?
Звісно.
Клас. <laughs> Тобто, ну, тут не тільки в плані роботи, а в якомусь особистому житті.
Да, в особистому. Тут навіть не робота настільки сильно, ну, як для жінок, я маю на увазі.
Угу.
Типу, тут не так робота, як то, що ти зможеш вдома полагодити те, що, допустим, ну, наймати майстра, поки він приїде, або чекати чоловіка, ну, типу,
Угу. А от на вашу думку, чи впливає стать на виконання трудових обов'язків електрика дільниці? Жінці важче, легше, чи це, можливо, взагалі стереотипи?
ну, стать впливає в плані більше фізичного, тому що важкі предмети, ну, типу, а в плані, якщо морально, то мені здається, жінки відповідальніші за чоловіків.
Угу.
Ну, це чисто моя <laughs> думка, нікого не хочу образити, тому, типу, ну, немає такого стереотипу, типу, можливо, і від людини залежить, типу, якщо ти хочеш, то ти поставишся до цього, ну, не з розумінням, як правильно сказати, типу, відповідально.
Можливо, просто від людини самої залежить. Угу.
І в тебе все вийде. А так, в принципі, оцей гендерний стереотип, що жінка не може бути електриком і вона зробить не так, ну це насправді вже трошечки застаріле.
Може. Я бачу перед собою людину, яка може все зробити. Ну і розкажіть наостанок, що вам подобається у вашій роботі найбільше?
Насправді, найбільше мені подобається колектив, в який я потрапила. І взагалі МХП забезпечує своїх робітників найкращим, як на мене, типу, в тебе є страховка, в тебе є оплачуваний лікарняний, оплачувані відпустки щорічні, тобі надають харчування, спецодяг, ну, типу, ти приходиш, <laughs> так би мовити, на все готове, просто май знання, які ти маєш там робити свою, за якими ти маєш робити свою роботу.
Угу. Роби свою роботу.
От і все.
Я вам дуже дякую. Дякую, що поділилися цінним досвідом. І я сподіваюся, вірю, що він буде корисним для наших слухачів. Жінки продовжують ламати стереотипи, досягати успіху, долаючи труднощі на своєму шляху та надихають своїми історіями інших. Не перестану просто захоплюватись. Почуємось уже незабаром і будемо далі розвіювати стереотипи, пов'язані з поділом професій на чоловічі та жіночі. Бажаю і вам, і нам, і нашим слухачам роботи в задоволення і, головне, достойної її оплати. Мене звати Майя Кучеренко, в ефірі був радіоквіз «Рівні». І мої сьогоднішні гості. Марина Григор'єва, старша бізнес-партнерка з персоналу, і Гордійчук Катерина, наша сьогоднішня героїня, яка успішно освоїла професію електрика дільниці. Бережіть себе, друзі. Почуємось.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.